Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у хорори, але сьогодні буде не одна гра, а аж цілих три. Бо я подумав, що давненько я не записував ці рубрики, і треба виправлятись. Тому я знайшов три класні гри, три страшні гри, що найголовніше. І давайте будемо дивитися, що це за ігри. Перша гра у нас називається «Щось погане на місяці». Як я зрозумів, ця гра буде типу про місію аполлон одинадцять, начебто. Це місія, коли американці висадились на місяць, і тут має бути щось дивне на цьому місяці. Бачимо менюшку, ми в якомусь космічному кораблі чи щось незрозуміло, чи може це скафандр. І написано «Почати запис». Давайте почнемо запис. А, чи може це екран чийсь? Можливо, ми будемо дивитись запис. дев'ятнадцяте грудня сімдесят другого року, дата приземлення на місяць. З того моменту, коли вісім класифікованих місяцевих місій, щось там я вам перекладу потім. Я знайшов цей відеозапис е, у одних із цих класифікованих місіях. Е, Щось на місяці називається цей запис. Дуже цікаво, якась музичка грає старезна. І якось, коли я побачив ці записи минулого тижня, я подумав, що воно помітило мене. Що в сенсі? Записано двадцятого грудня сімдесят другого року, останні публічні місяць, місячні місії.
Tranquility Base, this is Houston.
Лейтенант хтось там хтось.
You are go for E V A. Please confirm status of your suit systems and P L S S before proceeding to the equipment site.
Будь ласка, підтвердіть, що у вас там все добре з, з екіпіруванням перед тим, як виходить. Кінець зв'язку.
Roger that, Houston.
Зрозуміло, Х'юстон.
Tranquility. Suit systems are green across the board. P L S S is operating within nominal parameters.
Всі системи взагалі крутезно працюють.
Preparing to egress the L M. Over.
Не розумію, що він каже. Готові до чогось там наші системи.
Copy Tranquility. Take your first steps carefully. The radar receiver at Radar Site November has recently failed.
Роби перші кроки дуже обережно.
Its last telemetry sweep before your E V A noted a transient signal fifteen hundred miles southwest of your position.
Е, каже, що доходить якийсь сигнал із шестисот е, миль звідси на захід.
Likely a sensor echo. Proceed with manual receiver reset. Over.
Ага, оно.
Understood, Houston. It's eerie out here. Reminds me of my last walk on the lunar surface.
У тебе приближаюсь.
The solitude, the silence.
Каже, що тут усе пусто, ця поверхня якась тупа, тут нічого нема, нудно і дуже тихо.
The human brain craves faces. Solitude makes me see them in the hills. Moving towards the waypoint now. Over.
А зараз досить лялякати, йди вже до своєї цілі.
Copy Tranquility. It's funny, Apollo eleven was the only mission where no one said they saw faces in the rocks.
Е, дуже цікавий факт, що місія аполлон одинадцять єдина космічна місія, коли приземлились на таку величезну каменюку.
Lunar mission has mentioned it. Over.
Та досить уже зі мною балакать.
Copy, Houston.
Х'юстон.
I'll make sure to inform you if any little green men pop out of the ground to need me.
Я буду вас інформувати про всі маленькі дрібнички, які будуть відбуватись.
Till then, though, I'm en route to the radio installation.
Я зараз на шляху до радіоприйомника, приймача.
Over and out.
А зараз кінець зв'язку. Ну, в принципі, на місяці не так вже й погано. А де земля наша? Це що, що це був за звук? Це прийом? Типу, я ж можу бігати, чи я просто так йду? Мені здається, що землю повинно бути видно <laughs> десь. Це зорі якісь. Бачимо якийсь кратер. Напевно, ці звуки сигналізують, що я підходжу на п'ятдесят метрів ближче до нашої цілі. Що там написано? Радар сайт. До речі, а чому воно так починає все жужжати в мене в вухах? Я згори летів, уявляєте? Я думаю, чи я не можу стрибнути, я зупинився, і він ще оп, приземлився. Так дивіться, якщо ми пробіжимось, то це взагалі п'ять хвилин, навіть менше буде, щоб добігти до нашого місця призначення.
Tranquility, be advised, another lunar radar installation, twenty-three hundred miles east, reported a brief unidentified object crossing the lunar horizon, then went dark.
До нас говорять, через триста миль десь там. Скоро ти побачиш ціль на горизонті.
Similar profile to your anomaly. It's puzzling, but proceed as planned. Over.
Круто, звісно, я нічого не розумію, що він каже.
Copy. When I reach the radar, I'll make an assessment of the receiver's functionality.
Прийом.
Tell me, though, what is believed to be the source of the radar signatures?
Перевірю функціонал е, цієї штуки, станції.
Over.
І буду вам докладати про все, що тільки можна.
Copy, Tranquility. Current theory is high-velocity micrometeoroid, or possibly debris.
Скільки можна балакать? Взагалі-то на місяць відправляють науковців, щоб вони тут щось досліджували, а не просто балакали із Х'юстонами всякими.
Anomalous, but not unprecedented. Maintain focus on your objective. Over.
Каже, йди до своєї е, цілі.
Roger that, Houston. I have to admit that this situation has put me a bit on edge.
Зрозуміло, Х'юстон.
I think I've been seeing things that aren't really there. Maybe just reflections off my visor.
Каже, я бачу якісь речі, яких тут не має бути.
Just keep staring at the hills.
Можливо, це просто від, е, відблиски на моєму візорі.
Over. Tranquility, we are confident that the mission state is nominal. Stay calm and focus on fixing the receiver.
Ми впевнені, що
You'll get some rest soon.
місія йде дуже до... нормально. Будь ласка, сфокусуйся на приймачі.
Update us when you reach the radar site. Over and out.
Ага, кінець зв'язку. О, ось воно. Ну, балакайте, я знаю це. А, ні. Я переплутав. Я думав, цей звук е, грає тоді, коли ми балакати зараз з кимось будемо. Я не впевнений, що на місяці має бути щось, що нам зробить погано. Але в цій грі це <laughs> повністю можливо. А до речі, куди мені назад іти?
Houston, come in. I've made it to the radar site.
Х'юстон, я вже дістався до радарної вишки.
Over. Roger. Tranquility. We need you to assess the condition of the receiver and run a system reboot.
Зрозуміло.
After the reboot completes, stand by, as we will need to Ensure that the reboot fixes the system.
Перевір його стан і... Коротше, перевір стан і залишайся тут, ми скажемо, чи запрацює радар.
But be advised, over the last few minutes, almost all lunar installations have experienced significant technical problems. The cause is currently unknown. Over.
З'явились якісь незвичайні проблеми.
Understood. The receiver looks perfectly fine to me.
Каже, трошки пропустив, бо я позіхав. Щось в цій ситуації якось дивно.
No damage at all. All diagnostics are green, but the receiver is failing to detect any return signature.
Всі діагностики зелені, нема тут ніяких проблем.
I'll reboot the system now.
Я перезапущу систему прямо зараз.
Over. Roger, Tranquility. Update us if the situation changes. Over.
Добре, доповідай про всі оновлення. Е. Відбій повітряної тривоги, ура, ура. Дякую. Перезапускаємо. Так, один монітор, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дуже круто. А мені здається, чи на місяці нема таких <laughs> штук радарів? Чи є? До речі, я навіть ніколи про це не задумувався. Уже майже перезавантажилось. А можливо, і є. Реально. Щоб якось відбивати сигнал від місяця і до супутників Землі. Ну, не справжніх.
Radar is operational, Tranquility, well done.
ен а.
I'm seeing the scans on my screen right now.
Я все обновив і бачу сигнал.
It looks good.
Виглядає добре.
Um, Tranquility.
Ем.
I'm picking up a small object traveling in your direction right now.
Я бачу маленький об'єкт, який направляється до тебе дуже швидко.
It's moving fast, very fast. I cannot get a read on the exact speed.
Я не зможу на радарі зрозуміти, що це саме.
Patching into your H U D now. It's twenty-two hundred fifty miles away. Please return to the capsule.
Воно в двох тисячах двохсот п'ятдесяти милях від тебе. О. О. Мені здається, що я не встигну. Дивіться, як воно. Я не встигну. Стрибай, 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 стрибай.
Tranquility. Oh, Tranquility.
Транквіліті. Що, що?
Tranquility. We need you to stay where you are.
Нам треба знати, де ви знаходитесь.
Do not move.
Кін...
You are safe here. You are, are safe. Who?
Ю...
You are safe here. We need you to stay where you are. Please do not move.
Ми маємо знати, де ти знаходишся.
You are safe here.
Тисячу миль. дев'ятсот миль. Якісь перешкоди!
Tranquility, the command module has begun its journey back to Earth.
О, повертайся до нас.
Please. Hurry!
Уа!
Stay where you are, stay calm, and we will recover you shortly.
Уа! Не кричи на мене! Що там відбувається? Я чую. Музика, так тут космос. А що це за музика? О, я це пил, я злякався. Оно воно. Ні, не треба, не йди до мене, не йди! А що це таке? Що це за музика? п'ятдесят миль. Десь від мене. двадцять п'ять. Е, страшно, страшно. О!
<laughs> Мені гаплик схоже. Гра вимкнулась. Так якось неочікувано. До речі, знаєте, що я помітив? Що цю пику, яка на нас стрибнула, я колись скачував в інтернеті, щоб використати у прев'юшки. Я не пам'ятаю, коли це було, начебто давненько, але я сто відсотків пам'ятаю, що це була саме вона. Гра прикольна, мені сподобалось. Ну, е, начебто спочатку було і не страшно, але потім, коли сказали, що до нас наближається якась е, штука незрозуміла е, на високій швидкості, то це було реально страшно. Особливо дивитися на цей показник відстані, який постійно зменшується, то реально було дуже напружено. Мені сподобалось, було страшно. <laughs> Давайте тоді переходить до наступної нашої гри. Друга наша гра називається Your Friendly Neighbor, що перекладається як твій дружній сусід. До речі, я вже вдруге помічаю, що в цих ігор менюшка якась статична, бо я звик, що там щось відбувається на цих менюшках, а тут тупо картинка і кнопки. Якось е, дивно трошки, я спочатку подумав, що гра взагалі залагала, і спочатку також так подумав. Ну, на першій грі. Але виявляється, що ні, кнопки працюють, реагують. Давайте дивитись, що воно таке. П'ята година вечора, одинадцяте вересня дві тисячі четвертого року. Навіть не п'ята, шоста. У нас наше завдання — пошукай хату свого сусіда. Іде запис. А на що ми записуємо? Мені здається, що мій сусід живе тут. Або там. Звук, як наче машина їде. Але ні, це просто листя. Телефонна будка? Напевно ж тут наш сусід. Багато обіцяючи, <laughs> а що двері відкриті? Опа. Опа, годинник. Це що таке? Це... Чекайте. Я можу на павутині висіть? Дивіться. В кутку. Справді. Сусід, поприбирайся у себе в хаті. Брудно, капець. М-м, добре. Схоже, що це не мої справи. Його кімната. А, тепер... Ні, не знайти хату сусіда, обшу... Обшукати хату сусіда. Шо, шо? О! А що це тільки що було? Я думав, що все, кінець гри вже. О, ось ось. М, Так, краплі крові. Е, натисніть ліву кнопку мишки, щоб пофоткати. Дивний райончик, схоже, якщо в мене такі тут сусіди. Якщо вони ще всі тут такі, то дарма я сюди заїхав.
Але якщо вони мене не вбивають, то в принципі не страшно. І мені здається, що цю пляму крові я також колись скачував для того, щоб <laughs> прев'юшку кудись робити. Підвал. Підвал ми останнім глянемо. О! Добрий день, пане сусід. Що ви тут витворяєте? Басейн. Я б також це хотів би басейн. Круто він живе, цей сусід. Дивіться, ми знайшли три із шести фотографій якихось дивних штук. А це що таке? Щось стерчить із стіни? Це можливо, щоб хтось, хто буде вночі, наприклад, якийсь бандит крастися так у нього під хатою, а буде ж темно, він нічого не побачить, буде так іти, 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 і головою в железяку. Бабах! Ай! Буде гучно, всі почують і вкрадуть бандита в тюрму. Добре, ходімо обшукувати далі. У нас ще є другий поверх. Чимось ця хата мені напоминає... Нагадує, точніше. Е, хату із якихось ігор, типу Грені. Там, де треба тікати з якоїсь хати, щоб за нами хтось бігав. Шо? Ну знову, давай! Давай швидше. Мені набридло вже чекати. Ну ти де? Оно, біжить, біжить уже. А ну сюди! А там, до речі, у цій штуки щось на голові квадратне було. Це папірець? Нам треба ще, до речі, знайти дві якісь е, дивні об'єкти. Що ми тут бачимо? Бачимо купу коробок. Що це таке? Лялька вуду. Е, треба після такого вже з'їжджати з цього райончику. Або тихенько підпалить хату. Ой, як тут усе перевернуте. А ти впевнений, що тут взагалі хтось жив? Бо я щось не дуже. Виглядає так, наче це якась заброшка. Що це таке? Мені здається, це так не має бути. Ходімо тепер у підвал. Я думаю, там має бути щось цікаве. Я, до речі, підвал якраз навмисно залишив на десерт. А давайте я на вулицю вибіжу. На вулицю, на вулицю. Опа. Що, все? А. А. Ха, так я швидший.
І що ти мені зробиш? Ха, це що таке? Я знаю, що це таке. Я знаю, що це таке. Я дивився відео на каналі Ігровий йогурт, начебто. Чи йогурт, не пам'ятаю, як там правильно. І там авторка розказувала про якогось автора, який робить отаких монстрів, і це один із монстрів цього автора саме. І типу, якщо ти його побачиш, то він постійно тобі буде мерещитись. Тож він... Так. А, він типу грішників усіх собира. Ну, це теорія якась, напевно. <laughs> Це таке занадто близько підійшов. Збирає грішників, і потім я не пам'ятаю, що він з ними робить. Підвал. О-хо-хо. Фоточка. І валим, валим, валим. Я його вже чую. Нове завдання — втекти. Це все? Це все? Знаєте, я очікував набагато більшого від цієї гри. Таке відчуття, що я погриз сирої картоплі, а не пограв у якусь <laughs> страшну гру. Тому що вона реально сира. Ну, я не знаю, що тут можна боятись. Навіть я лякаюсь дуже часто всяких навіть тупих скрімерів, але мені тут було взагалі не страшно. Ця гра така, звісно, слабіша. Сподіваюсь, що третя гра у нас буде сьогодні страшною. Я вже, до речі, дуже довго її помічаю, але не брав її записувати, тому що вона дуже коротка. Тому переходимо до неї. Останньою грою на сьогодні у нас буде Camera Feed, чи Camera Feed. Я взагалі не маю поняття, як це перекладається, тому я переклав це через Google перекладач, і воно перекладається як передача з камери. Ну, я не знаю, чи це правильно, тому що feed – це типу годувати. Ну, камера – це понятно, що камера. Е, я не знаю, що це взагалі таке буде, але я на цю гру покладаю великі надії. Сподіваюся, що вона буде страшною, вона мене порадує, вона мене налякає. Тому натискаю play. До речі, тут музика вже багатообіцяюча, бо вже атмосферу наганяє. Ми в якомусь коридорі. Дуже темному. До речі, помітили, що при нашій сьогоднішній гри вони прям піксельні. Це, можливо, навіть найменш піксельна гра. Хоча я, в принципі, часто в піксельні ігри граю. Вже хтось стоїть, вже хтось стоїть.
Camera Feed. Гра зроблена ат... Атмопікселем. Не знаю, хто це такий, перший раз чую. Ей, привіт, новий камерний хлопче. Твоя робота дуже проста. Просто е, дивися у екрани. Все безпечно, ти не маєш взагалі ніякої причини тобі хвилюватись, тому що нічого поганого не станеться. Якщо тобі буде нудно, ти можеш тут походити, розвіятися. Удачі. Ага. Ага. Це значить мій офіс. Ого. Я спочатку не зрозумів, куди я дівся. Так, присідаю. Потужно. Давайте подивимось, де ми взагалі з вами знаходимося, щоб хоч трошки розуміти ситуацію. Коли ззовні темно, все виглядає якось так підозріло. Дивно. Так, ну це туалет. Тут нічого роздивлятись. Я навіть не можу сказати, де це ми. Я бачу дорогу. Бачу дерева. Бачу, що за деревами нічого нема, але там дригається якась текстурка. Коколада скурвена. Чокола... Шоколада. Мені здається, що це на польській мові щось написано і щось не дуже культурне. Е, якщо ти хочеш, це працюй для цього. Зрозумів. Ох і чоколада. Обдурили мене. Я ж не думав, що тут на польській буде щось написано. Ну нічого. Так, дивимось в монітор. Не розумію. Не розумію. Мені клацать. Чого мені чекати страшних звуків якихось? Я прочитав. Дайте мені хоч сісти на цей стілець. Я не хочу на підлозі сидіти. Ну добре, дивимось тоді на камери. Чи буде щось взагалі відбуватись? Я щось чую. Прислухатись тут дуже небезпечно. Хтось шипить. Я, до речі, тут не був. А. Опа, картина. Смайлик. Е, Келудо від, with vitamins. І кіт намальований. Це, напевно, якийсь кіт, якого можна їсти. Е, це... А, ні, тут жахливо темно. Хочу сказати, це жахливо, коли тут темно, але ні. Ми наймаємо на роботу. Ура!
Добре, давайте ми тут погуляємо. Що це таке? Це бімба? Реально страшно. <laughs> Не хотів би я тут опинитись. Хоча, можливо, робота охоронцем, вона дуже і класна. Бо ти, по суті, сидиш. Дуже рідко щось реально відбувається. <laughs> Я ж дьорнувся. Алло, хто мені дзвонить? Дихають. Нащо ти трубку нюхаєш? Пахне? <laughs> Молодець. Понюхав трубку. Хтось дихав. Хтось дихає. Я чітко чую, як хтось... Світло знизу вимкнулось? Отут? А яка мені різниця? <laughs> Я тут сиджу, у мене тут все добре. Так, починаються якісь страшні звуки. Це реально страшно. Мушу зізнатись. На дорозі нічого цікавого. На секунду зафрізило. Алло, хто тут? Коли я тут охороняю, вам краще тут не лазить. Поняли? Піднімаємось. Йду назад до себе в офіс. Стоїть! Ти хто такий? Він хоча б рухається, значить це людина. Бачите, як він типу отак вперед-назад, вперед-назад. Напевно, він дуже вже... О, все небезпечно, тому що погані речі будуть ставатися. Дуже ви вчасно написали. Ходімо до нього в гості, подивимось, що він від мене хоче. Знаєш, якщо ти дуже чемно мене попросиш, то я тобі можу навіть товару відсипати трошки. Дати вкрасти. Схоже, що ми з тобою не домовимось. Мені треба молоток, каже головний герой. Герой. Для того, щоб відкрити двері. Але... Що тут забув? Не поняв. А чого я від нього тікаю? Що мені робить? Дивитись на нього просто?
Ой, яка погана ідея, ой, яка погана ідея. Опа. А що це я знайшов? Привіт. Давайте подивимось, він там стоїть? Е-е-е, бачиш, що в мене в руках? Це у тебе в зубах буде. Дайте подивимось, він тут. Він тут, він тут. Досі? Що, я тікати можу тоді? Все? А, ні, я біжу. Я впав? Я перечепився, схоже. Після того, як я сказав усім про те, що зі мною сталося, вони подумали, що я зійшов з розуму е, через те, що я мало спав. Е, але все-таки я негайно покинув цю роботу. Це все? Чекайте, реально? Тут немає... Немає ще якось, наприклад, одної кінцівочки? А чого? Чого так коротко все? Виявилося, що це реально вже кінець гри. Я сподівався, що вона буде найкрутішою, найстрашнішою, найнаповненішою контентом, але, на жаль, на жаль, ні. Трошки я роз... розчарувався в цих іграх, які я знайшов. Мені більше всього сподобалась перша гра про місяць, бо там реально було страшнувато, тому що ти не знав, що тобі взагалі чекати. А друга, третя, звісно, трошки вони е, опустили планочку. Ну, що ж робити, <laughs> сподіваюся, вам це відео сподобалось. До речі, помітили, що раніше ігри ці короткі були якісь страшніші трошки і якісніші. Можливо, просто я вже звик трошки до цих горорів, і мені не так страшно. І, можливо, якби я пограв у ті короткі ігри, в які я грав раніше, рік, наприклад, назад, то мені б вони також не сподобались. Але, не знаю, не знаю, напишіть свої думки в коментарях. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Якщо все-таки сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!